Ну, Трамп – це взагалі гіпергенератор. Він дає енергію для дрібніших генераторів, ну, наприклад, для генератора Зеленського. Ну, мається на увазі генератора випадкових слів. Ну, мені здається, що найбільший цирк трапився, звичайно, днями, ну, позавчора на Курському напрямку, так би мовити. Бо кажуть, що туди привозили Путіна. Судячи із цього переляканого вахтера, якого привезли туди і назвали Путіним, ну, чесно кажучи, враження таке, що в Росії зовсім все плохо. Тобто,
А що вони наділи на нього? Що це за тряпка?
та це якась мішковина. Ні, я кажу, що вахтера роздягнули десь в цьому, ну, як це в радянський час воно називалося, вохра. Оце якогось вохровця роздягнули до трусів, вдягнули на цього персонажа. А може, готового вохровця десь держали, схожого на Путіна, щоб зразу цапнути і привезти кудись. Може, в мене є підозра, що вони просто костюмчика не знайшли в Курську більш-менш пристойного, тому так і лишили вохровця в його цьому мішковинні.
Знаєте, але судячи з тих заяв, які ми почули від московського диктатора, він дуже хитрує. Дуже хитрує. І було би дуже, мені здається, неправильно, якщо ми б не побудували, скажімо, певні захисні позиції по відношенню до його ось цієї закрученої дипломатії, до якої КДБшної дипломатії, до якої вдається Путін.
Ну так, але ж ми маємо на увазі КДБшну, коли в нас рагулі піддослідні КГБ чи ФСБ сидять на Банковій, то тоді це просто гра в чотири руки, і це один сценарій. А якби в нас пристойні люди сиділи, то ми, по-моєму, взагалі не заморочувалися про те, що там це гебня малює якісь сценарії придуркувати.
От вчора, знаєте, всі очікували, що ж там оцей Стів Віткофф, як же ж там ця зустріч має відбутися з московським диктатором, з Пуйлом.
Так.
Пуйло тягнуло цілий день. Цілий день тягнуло. Я дивився, він там з Лукашенком зустрічався.
Ну, вони викликали терміново Лукашенка, оскільки по протоколу президент з президентом це первинна зустріч, хоча важлива для, ну, наприклад, для самого Путіна важливо, з Вітковим більш важлива зустріч, ніж з Лукашенком. Ну, але понти наше все, як кажуть.
Ну і після цієї зустрічі, я так розумію, що Віткофф там взагалі був хвилин 5, напевно, на зустрічі у Путіна. Тому що він дуже якось швидко поїхав.
Ну, тут уже Росія вигадує, що вони передали дуже важливі сигнали і тому подібне. Я думаю, що Путін морозився, ну, кремлівці морозилися, вони не знали, що вони не мали ніякого рішення для себе. І вони, я думаю, що вони вирішили відтягнути десь на тиждень якісь рішення, бо, по-перше, Трамп вирішив вже не експериментувати, а бити на відмаш, на відліг. І він фактично показово кастрував на очах у Путіна Орбана і Фіцо. Адже він заборонив розрахунки за російські енергоносії через, ну, в валюті, через легальні банки. Він заборонив все. Угорщина і Словаччина повинна чуть-чуть, ну, схаменутися в своїй прокремлівській політиці. І ну, дивно виглядало, коли ще зовсім недавно бігав Орбан і хвастався на всі боки, що він найкращий друг Трампа.
Угу.
Але для Трампа є політика, є дружба. Так що
Ну, ми зараз будемо аналізувати все це, до чого це веде. Я, знаєте, чесно кажучи, мене сьогодні шокувала ця новина, що в Одесі вбили активіста Дем'яна Ганула. І в мене чомусь промайнула думка, що невже почалося, невже знову Кремль використовує цю карту для того, щоб розхитувати всередині країни вбивствами активістів і зіштовхувати лобами нас одне з одним.
так.
Тому що Дем'ян Ганул – це така собі, ну, одіозна, скажімо, фігура в Одесі. Він достатньо був незручним для певної місцевої вати, зокрема, він дуже був незручним. Місцева вата, яка, ну, частково ця, і не вся, але місцева вата, вона дуже така наближена до бізнесу. Дехто володіє бізнесом, дуже багато бізнесменів, у яких в головах ще позалишалося оце ватне і совкове, яке ще з тих пір воно тримається в них. Вони просто люди не публічні, вони не дуже люблять все це видавати на поверхню, але я так думаю, що Дем'ян Ганул, по-перше, і заважав дуже багатьом своїми акціями, до речі, він дуже часто влаштовував всілякі акції, пам'ятаєте, оці історії з пляжами в Одесі,
Ну так.
коли виходили активісти, не давали будувати. Одеса забудована, по-страшному забудована. Чесно кажучи, я це місто не пізнаю просто зараз.
Ну, це, що тут сказати, хаотизація, несистемність. З цим, до речі, навіть свого часу боровся Стерненко, не тільки Ганул. Тобто там був цілий прошарок активістів.
Так.
Ну, тепер Стерненко вже ні з чим не бореться, йому вже сито і весело. А от, як на мене, Ганул, ну, він був подразником, в першу чергу, для такої ватної публіки, тому що він якраз з ватою там боровся. В Одесі вата почувалася завжди безпечно, бо її прикривала влада, центральна, місцева, російська, ФСБ прикривала, РПЦ прикривала. Тобто вата в Одесі робила, що хотіла, знущалася з українських активістів безпечно, але ну, от Ганул, він створив ситуацію, коли сила проти сили. Тобто він почав відбиватися в той самий бандитський спосіб від російської вати, що і ватники тиснули на українців. І тут коса на камінь виявилася. Тобто, ну, очевидно, що було відчуття того, що довго він там не проіснує.
От у мене склалося враження, що та одеська вата, вони, скажімо, очікували, можливо, якогось моменту. Тому що, щоб сказати, що вони прямо там його замовили, може хтось із бізнесменів, але все якось так співпадає, що оці зараз перемовний процес, оці заяви Путіна про те, що нам треба демілітаризувати Одесу, вони дуже-дуже лягають якраз от в цю канву і в цю концепцію якимось чином дестабілізувати цей регіон.
Ну, зрозуміло, що в Москві вже відчувають, що продавити через мілітарні інструменти Україну не вдасться, можна тільки через ну, внутрішню нестабільність, фактично через холодну війну, внутрішню або й гарячу, громадянську.
Тому можна сказати, що постріл в Ганула – це переведення, можливо, ну, запуск таких довготривалих механізмів громадянського протистояння всередині України. Скільки цієї вати лишилося? Ну, ми бачимо, що завдяки зусиллям СБУ, мабуть, УПЦ МП вже не буде одним з головних донорів і організаторів ватних структур. Але питання в іншому. Питання, а хто тепер? Медведчуківських політичних структур ніби й не лишилося, але вони все одно існують. Тобто вони не випалені до кінця. Добре, там депутати порозбігалися, Нестор Шуфрич в слідчому ізоляторі, але ж не Шуфричем єдиним. Там же ж купа депутатів, починаючи з Бойка, все одно існують в природі. Вони все одно будуть організовувати якусь для політмережу, і не тільки мережу, а мережу з бойовиками, оскільки тітушки – це їхній винахід, і від тітушок вони відмовитись не можуть. Тобто в них, якщо вони не матимуть тітушок, то вони просто не виживуть апріорі. От питання, а хто контролює ці секції, чи спецслужби української поліція провела певні профілактичні заходи, чи... Ну, от ми бачимо, до речі, влада Зеленського теж не нехтує тітушками. Не нехтує. Тобто, як би це не трапилося, я такою, ну, коли в Росії розуміють, що Зеленський не нехтує тітушками, то очевидно, що, мабуть, вони розраховують, що детонатором можуть вибухнути ці тітушки влади української, яких використають в темну або яким будуть протистояти серйозно ну, якісь вуличні активісти, і це призведе до реальних боєзіткнень, таких міських боїв, те, що називають.
Ну, це те, що треба Путіну, в принципі.
Так.
Щоб потім показувати американцям, показувати.
Ну, так, ідея Путіна, що Україна – це суцільне беззаконня. І Зеленський, до речі, в цьому плані він виконав свої зобов'язання перед Путіним в рамках оманського кейсу, те, що називається.
Угу.
Тобто все нормально. В цьому плані він виконав всі свої зобов'язання, бо Конституція в Україні демонтована, права не існує, поліція, ну, тільки, мабуть, на особистий якийсь, ну, внутрішньому моральному кодексі тримається, хоча дуже часто поліцейські задіяні в якихось таких дурацьких історіях, що на голову не натягується. Ну от в Гостомелі в присутності поліцейського його дружки побили громадянина, який зробив їм зауваження за те, що вони неправильно припаркувалися. Вони дійсно стали на місці для критичного транспорту, для санітарних машин або для пожежних. Їм сказали про це, вони побили безбожну людину, покалічили. І зараз поліція прикриває свою, ну так би мовити, честь мундира, все хімічить, щоб тисне на членів родини постраждалого, щоб забрали заяву.
Ну, це не корелюється, наприклад, з тими поліцейськими, які зараз проходять, які перебувають на фронті, наприклад, або представниками Міністерства внутрішніх справ.
Так. Ні, так головне, що поліцейські ж не просто, поліцейські мали штурмовий полк «Сафарі», який, ну, воював дуже героїчно. І це такий полк, який мав дуже великі втрати. Але надзвичайно героїчний полк. І, ну, я так розумію, що бригада «Лють» тепер це і є бригада, ну, переформатована з цього полка. Так що, ну є ж, ми ж не можемо сказати, от є СБУшники, які дахують там в держзакупівлі, ми пригадуємо історію із трансформаторами для Укрзалізниці. Це ж абсолютно кричуща історія. Але разом з тим СБУшники, які чудеса творять із, ну, сьогоднішня атака на Туапсе, я думаю, це просто прекрасно, це феєрично. І дякуємо їм за це. І це в рамках одного і того ж самого відомства, як ми бачимо.
Ну і, звичайно, мені здається, що самим таким яскравою подією цього тижня була зустріч у Джидді. І присутність там української делегації, відсутність Володимира Зеленського, але присутність його в команді управління польотом, я б сказав так. Де ж Зеленський був, цікаво?
Ну так, вони пульт дистанційного управління перенесли в Ер-Ріяд із Києва, <laughs> щоб до Джидди.
Мені просто цікаво, де він там сидів і управляв, як там, джойстиком чи чим.
Так. Джойстиком виключно. А в літаку ще є ігрова платформа вмонтована, так що він міг з літака так, як цей, що там, якусь
А хочете спитати, а чого летів тоді? Щоб своєю присутністю бути там? Так ви ж уже летіли в овальний кабінет, вже ж були.
шип.
Я так розумію, що команда, яка, ну, люди, які були на переговорах, вони попросили просто Зеленського, а може ви не підете, Володимир Олександровичу, цього разу?
Ну, я думаю, що просто товаришу шибко плова захотілося. Тобто, ну не може ж він плов їсти в Києві.
Салманівського, так?
Та. Треба злітати, плова покушать, похряцать пловчика.
От як ви оцінюєте цю зустріч у Джидді?
<laughs> Це мені здається, що це просто офігенна подія, бо судячи з того, як тарабаніла пропаганда єрмаківська, що це гіперперемога, враження таке, що вони пройшлися парадом по Червоній площі. Ну, чим далі від цієї події, тим швидше почало закрадатися відчуття, що чуваки сиділи і слухали, а їм говорили і не дозволяли навіть соплі витерти. Тобто їм про них все сказали.
Кажу, скільки? 8 годин?
Так.
8 годин чи 7?
Два блоки перемовин, я думаю, годинки по три вони собі чи по дві, потім борщика похряцали, пішли і тому подібне. Ну, але мова про інше. Судячи з того, як вони почали тарабанити про свою побєду, по-перше, а де тут українська ініціатива? Призупинка бойових дій у повітрі і на морі – це ініціатива франко-британська. Зупинка на 30 днів – це ініціатива франко-британська. А де українська ініціатива в цьому всьому? Тобто їм сказали...
Вона була в овальному кабінеті, пане Володимире.
А, ну да. Тобто їм, судячи з усього, британці їм сказали: сидіть і слухайте, що вам дорослі дядьки кажуть. І не дай Бог відкриєте рота і щось ляпнете, не те, зразу, тобто, ну, так би мовити, кохання без вазеліна мгновенно отримає.